Сьогодні Херсон було звільнено. Єдиний обласний центр України, який Росія змогла захопити на початку війни. Маріуполь був де-факто обласним центром Донецької області з дві тисячі чотирнадцятого року та був більшим містом, ніж Херсон, зі значним відривом. Сподіваюся, ми побачимо і його звільненим, хоча він, мабуть, уже ніколи не буде таким, яким був до блокади, на відміну від Херсона, який, я думаю, не дуже постраждав. Також пам'ятайте, що Донецьк, Луганськ, Севастополь та Сімферополь залишаються під контролем Росії з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Як українка, я весь день у сльозах. Ми так довго чекали цього. Наступним святом для мене буде звільнення Енергодару, де знаходиться АЕС, бо звідти ці мразоти щодня бомблять моє рідне місто. Слава Україні! Так радий за вас, робив свій внесок у вашу справу з самого початку. Героям слава! Як людина, яка сімнадцять років свого життя ходила цими вулицями, перш ніж вступити до університету, я відчуваю, що більше не можу працювати сьогодні. Весь день сльози на очах. Чекаю, поки стільниковий зв'язок там відновиться, щоб зателефонувати мамі. Змінено. А ще сьогодні найкращий, чорт забирай, день народження. Ура, друже, вітаю з обома цими подіями. Друзі, по статистиці шістдесят відсотків дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. Ух ти, як гарно! Прапор Є С також є. У України хороша піар-компанія. Прапор Європи має символізувати всю Європу, а не тільки Є С. Він належить Раді Європи, членом якої Росія була до добровільного виходу лише цього року. Яка чудова подія у День Незалежності Польщі. Прапор Є С є потужним сигналом про готовність України залишити сферу впливу Росії у пошуках кращого майбутнього в блоці Є С. Я не розумію, чому так багато людей цьому дивуються. Все це почалося вісім років тому під час Революції Гідності. Тоді скрізь можна було побачити прапори Є С. Анексія України – провал. Сухопутний коридор у Придністров'є – провал. Пора Росії зменшити свої апетити. Як бачите, триденна спеціальна військова операція планувалася десятимісячною вкрай невдалою війною з великою кількістю смертей на нашому боці, а ви просто не розумієте військової стратегії. Із визволенням Херсона війна наближається до Мелітопольської області, до мого рідного міста та моєї родини, яка досі там. У перші дні вторгнення ми говорили, що можемо ніколи більше не побачити один одного. Через дев'ять місяців жорстокої війни Зе Се У вже на порозі. Це ключова залізнична станція на шляху з Криму. Я молюся, щоб місто та його населення пережили те, що буде далі.
Я нічого не можу зробити зараз, окрім як пожертвувати гроші, але хочу сказати вам, що мої думки з вами і вашою родини з першого дня, коли Путін вторгся у вашу країну. Я дивлюся новини щодня. Я думав, що Європа вступила в післявоєнну еру після Другої світової та Холодної війни. Звичайно, у нас були проблеми у багатьох країнах, але варварський акт агресії залишився у минулому. І те, що це сталося у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках, стало для мене повним шоком. Я сподіваюся відвідати Україну, щойно ви виграєте, не для того, щоб оглядати військові пам'ятки, а щоб допомогти економіці. Отже, яка частина території України наразі перебуває під контролем Росії? Близько вісімнадцяти відсотків. Але це включає Крим, Донецьк і Луганськ, які фактично перебували під контролем Росії до вторгнення і становлять близько десяти відсотків. Тому лише близько восьми відсотків з них є новими контрольованими територіями. Прямо в День пам'яті, як поетично. Крім того, це День Незалежності Польщі, а це означає, що одинадцяте листопада стане для росіян серйозною поразкою. Щоразу, коли Україна має якусь перемогу, Путін завжди вирішує без розбору запустити ракети по випадковим цілям в країні. Цікаво, чи буде так і цього разу? Вже зроблено. Миколаїв сьогодні вранці потрапив під залп. Більшість ракет перехоплено, але п'ятиповерховий багатоквартирний будинок майже повністю знищено з багатьма жертвами. Хоча це для мене вагома причина налити собі чарку і налити другу за тих, хто віддав своє життя за те, щоб це стало можливим, битва далека від завершення. Мій найдорожчий друг з України, якого я знаю з першого класу, був у центрі подій з першого дня. Його дружина була на п'ятому місяці вагітності, коли почалося це лайнове шоу. І коли того лютневого ранку обрушилися ракети, він разом з рештою сил тероборони вирушив захищати Київ. Наразі він знаходиться в районі, де ситуація справді складна. Єдиний раз, коли він отримав відпустку, це коли в липні народилася його дитина, щоб привітатися з маленькою дочкою. Тепер він повернувся, і там, де він зараз, все тяжко. Незважаючи на це, він каже, що не може відступити, навіть якщо йому дадуть можливість це зробити. Для нього немає шляху назад, тому що тепер у нього є дитина, і він не може дозволити цій дитині стати рабом. Поки є такі, як він, Україна не впаде. Для мене велика честь мати такого друга, і я зроблю все, що в моїх силах, щоб він отримав перемогу у своїй боротьбі. До біса Путіна! У ці дні Україна щодня трахає Путіна. Чи важливий Херсон у стратегічному сенсі? То був плацдарм Росії на правому березі Дніпра. Обидві сторони вивільняють сили для дій на інших напрямках. Україна захопила техніку, яку залишила Росія, і отримала величезну моральну перемогу. Сусідній обласний центр Миколаїв зможе зітхнути з полегшенням, бо тепер буде значно менше регулярних бомбардувань. Миколаїв бомбили постійно, майже щодня з початку війни. Також, швидше за все, Україна зможе оперативно вирішити невирішену наразі проблему забезпечення прісною водою Миколаївської області.
Україна має провести референдум та оголосити, що дев'яносто вісім відсотків проголосували за повернення Херсону до України. Я хочу подивитись, що скаже Росія після цього. У Росії зараз найважчий випадок когнітивного дисонансу. Їм сказали, що вісімдесят плюс відсотків підтримують анексію, а українських воїнів зустрічають обіймами, квітами та щасливими сльозами. На відміну від лютого, коли окупантів зустрічали порадами засунути насіння собі в кишеню та померти. Їм навіть не потрібно буде підтасовувати цифри. Люди пройшли шлях від «можливо, ви мене чуєте востаннє» до «ми відвоювали Херсон». Б'юся об заклад, зараз хтось скаже «хм, насправді все це українська пропаганда». Звісно, кожен із цих людей куплений Заходом, тому що, ви знаєте, всього кілька тижнів тому вісімдесят п'ять відсотків, або що там було, проголосували на референдумі за те, щоб бути частиною Росії, бла-бла-бла. Продовжуй боротися, Україно, Австралія з вами. Сподіваюся, наші гаубиці та бронетехніка добре вам служать. Цікаво буде подивитися, куди українці давитимуть далі. Чи підуть вони на Запорізьку область прямо до Азовського моря, чи йтимуть повільно з північного сходу. Я хотів би, щоб фронт розколовся у бік Мелітополя. Друзі, українці, ми всі зараз дуже радіємо звільненню правого берега нашої країни та поверненню Херсона додому. Я вітаю всіх херсонців із цими подіями, ми вас вже зачекалися та всією душею з вами. Але під окупацією знаходиться ще дуже багато наших міст – Луганськ, Донецьк, Севастополь, Мелітополь, Бердянськ та мій рідний Маріуполь. Вони всі також чекають на деокупацію. Наша задача зараз, як тилу, максимально підтримувати нашу армію та нашу радість конвертувати у донати. Тому я закликаю вас донатити на всі фонди, яким ви довіряєте, а особливо на перший у світі флот морських дронів. Посилання на цей збір буде в описі. Сьогодні ми відчули смак перемоги, але ще триває боротьба. Тому давайте разом наближати ту найважливішу та таку жадану перемогу. Слава Україні! Не забудьте також обов'язково підписатись на наш канал, поставити вподобайку та поширити це відео серед знайомих, щоб вони теж знали весь світ з нами. До зустрічі!